Як поступити в Австрію? Зараз я вам швиденько поясню від А до Я. Тисячі українських студентів щороку обирають Австрію. І повірте, це зовсім не випадково. Тут справжній студентський рай. Університети, які входять до топів Європи, студентське житло, яке не гірше, ніж звичайна квартира, високий рівень безпеки, європейська якість життя і круті перспективи на майбутнє. А тепер найприємніше. Навчання для українців зараз коштує всього 25 євро за семестр. Це буквально майже безкоштовно, але при цьому якість освіти на рівні, який визнають у всьому світі. Мене звати Марина, і я рада вітати вас на каналі OK Study Austria. Ми допомагаємо українцям вступати до австрійських університетів без нервів і зайвих клопотів. Якщо ви мрієте про навчання в Австрії, але не знаєте, з чого почати, які документи збирати, коли шукати житло і як не загубитися у всій цій бюрократії, це відео точно для вас. Сьогодні я без води і складних термінів розкладу все по поличках, чіткі актуальні кроки для вступу, саме для українців. Одразу скажу, це абсолютно реально. Головне – знати, що і коли робити. Тож вмощуйтесь зручніше, ставте лайк для просування українськомовного контенту, і ми починаємо. Підбір університету. Першим важливим кроком на шляху до здобуття вищої освіти за кордоном є, безумовно, вибір міста та університету. І якщо ви все ще розглядаєте варіанти, я впевнена, можу рекомендувати саме Відень. Чому Відень? Це не просто столиця Австрії, це місто, яке вже багато років поспіль займає перші місця в рейтингах якості життя у світі. Тут безпечно, стабільно і водночас дуже динамічно. Місто ідеально підходить для студентів. Зручний громадський транспорт, доступні гуртожитки, тисячі подій і культурних заходів, а ще безліч парків, кав'ярень та просторів для навчання і відпочинку. Усе продумано так, щоб молодь могла комфортно жити, навчатися і розвиватися. До того ж, Відень – це серце Європи. Звідси можна недорого подорожувати по всьому ЄС. Братислава – півгодини, Прага – 3, Будапешт – 2. Але найголовніше – це, звісно, університети. І так, найкращі університети Відня. Головний Віденський університет – це не просто університет, це місце з майже 700-річною історією. У його стінах навчалися понад десяток нобелівських лауреатів. Тут величні коридори, старовинні читальні і водночас свобода сучасної академічної думки. Цей університет чудово підходить тим, хто планує вивчати філософію, психологію, право, мови, журналістику, історію, соціологію та багато інших сфер. Детальніше можна дізнатися у нашій статті по посиланню в описі. Основна мова навчання німецька, але на рівні магістратури є і англомовні програми. І найголовніше, ви справді відчуваєте себе частиною європейської інтелектуальної культури.
Економічний Віденський університет – це не просто економічний виш, це архітектурний шедевр і бізнес-хаб в одному. Кампус ВУ вражає своїм сучасним дизайном і технологічністю. Економічний Віденський університет – чудовий вибір для тих, хто бачить себе у сфері бізнесу, маркетингу, фінансів чи міжнародного менеджменту. Тут активно викладаються англомовні програми, особливо на магістратурі. До того ж, університет має всі три головні міжнародні бізнес-акредитації. А це серйозна перевага для подальшої кар'єри в будь-якій точці світу. Також студенти проходять оплачувану практику під час навчання та заробляють непогані кошти, а вже по завершенню ВНЗ отримують роботу в найкращих компаніях світу та достойну заробітну платню. Технічний Віденський університет – це виш для тих, хто мислить інженерно. Архітектура, інженерія, програмування, робототехніка, фізика, штучний інтелект – усе це про Технічний Віденський університет. Університет поєднує глибоку теоретичну базу з практикою. Тут студенти працюють над реальними проєктами, створюють стартапи, беруть участь у міжнародних дослідженнях. Навчання ведеться переважно німецькою, але англомовні програми також є, особливо в IT-напрямах. Медичний університет Відня – один із найпрестижніших медичних університетів у Європі. Навчання тут повністю німецькою, а вступ можливий лише через складний іспит МЕДАТ. З першого ж курсу студенти мають доступ до однієї з найбільших лікарень Європи. Це унікальна можливість навчатися поруч із реальною клінікою, практикуватися, бачити медицину зсередини. Боку – Університет природних ресурсів і наук про життя. Цей університет для тих, хто мислить екологічно і глобально. Екологія, біотехнології, сталий розвиток, сільське господарство нового покоління, продовольча безпека. Це ідеальне середовище для тих, хто хоче змінювати світ, захищати природу, боротися з кліматичними викликами, розвивати нову енергетику. Навчання переважно німецькою, але є і програми англійською. Атмосфера в університеті максимально природна, кампус буквально серед зелені. Отже, якщо ви шукаєте місто, де якість освіти поєднується з високим рівнем життя, комфортом і європейськими перспективами, Відень стане ідеальним вибором. А спектр університетів дозволяє знайти програму під будь-який інтерес і напрямок. А якщо вам потрібна допомога з будь-яким аспектом, який стосується вступу в Австрії, неважливо, чи це питання з підбору спеціальності, університету або, до прикладу, підбір студентського житла, ви можете звернутися по безкоштовну консультацію до нашого фахівця. Усе, що потрібно, це заповнити форму зворотнього зв'язку на нашому сайті, і з вами неодмінно сконтактуються.
Тепер давайте поговоримо про студентське житло в Австрії. Це другий надважливий крок після вибору університету та спеціальності. Отже, якщо ви вже визначились із напрямом навчання, не відкладайте питання проживання на потім. У студентських містах Австрії, зокрема у Відні, житло розбирають дуже швидко. І тут мова не просто про де переночувати. Студентське житло в Австрії – це реально крутий рівень комфорту. У більшості випадків це окрема кімната зі всім необхідним: зручне ліжко, письмовий стіл, сучасний ремонт, гарний простір. Кухню та санвузол ви ділите з сусідом або сусідкою. Але часто буває й так: ви отримуєте повноцінну смарт-квартиру з власною кухнею та санвузлом. Такий варіант трохи дорожчий, але й рівень комфорту відповідний. І ось де починається найцікавіше. Сучасні австрійські гуртожитки – це справжні міні-кампуси з усім, що тільки можна уявити. Спортзали, кав'ярні, зони для навчання, ігрові кімнати з більярдом і тенісними столами, тераси, спільні лаунж-зони. У деяких є навіть басейни, сауни, баскетбольні майданчики, тенісні корти та цілі спа-зони. Тобто це не просто дах над головою, це ціле середовище, в якому хочеться жити, вчитися, спілкуватися і розвиватися. Саме тому ми завжди радимо обирати не класичну орендовану квартиру, а саме студентське житло. Бо це простір для комунікації, нових знайомств, інтеграції в середовище, в якому ви не будете самі. Але є один важливий момент – діяти треба завчасно. Ідеальний час для бронювання житла приблизно за 6 місяців до заїзду. Чому? Бо більшість студентських гуртожитків в Австрії приватні, вони не належать конкретним університетам. Тобто ви можете підписати контракт навіть до того, як отримаєте офіційне запрошення від вишу. Це величезний плюс, який дає вам гнучкість і впевненість. І якщо ви хочете пройти весь шлях впевнено і без зайвого стресу, краще зверніться до професіоналів. Ми пропонуємо повний супровід під ключ. Що це означає? Ми допоможемо обрати найкращий варіант житла під ваш бюджет та побажання. Оформимо всі документи для вступу і подачі у ВНЗ. Зареєструємо на всі потрібні іспити і допоможемо до них підготуватись. По приїзду зустрінемо вас, заселимо, пройдемо разом усі офіційні інстанції: прописка, страхування, банківський рахунок, вид на проживання – усе до найменших деталей. І що найголовніше, ми залишаємося з вами. Щонайменше на 2 роки після переїзду ви будете з нашою підтримкою на кожному кроці. А ще багато іншого. Детальніше можете дізнатися на нашому сайті. Третій важливий крок – це збір та оформлення документів. І тут хочу одразу наголосити, це не просто формальність. Австрія – це країна, де все працює чітко, але лише тоді, коли ви подаєте все грамотно. І якщо ви думаєте, що можна щось донести пізніше або якось обійти, ні, не в Австрії. Тут бюрократія – це не жарт, а справжня система, яка або працює на вас, або проти вас. Обирати лише вам. Тому до документів та їх оформлення потрібно ставитися максимально серйозно. Кожна довідка, переклад, апостиль, черговість подачі – усе має значення.
Невірно оформлений сертифікат, відсутність печатки чи неправильна послідовність документів можуть затримати ваш вступ на півроку, а то й довше. Ось які документи 100% необхідні для вступу. Атестат та додаток до нього. Ці документи потрібно перекласти та нотаріально завірити, а в деяких випадках апостилювати. Це залежить від університету. Сертифікат знання мови. Цей сертифікат повинен бути визнаний на міжнародному рівні. Детальніше про сертифікати ви можете дізнатися в нашому посібнику для майбутнього австрійського студента. А для того, щоб його отримати, просто напишіть нам в Instagram «Хочу посібник», довідка за останніх 3 роки навчання в українській школі. В цій довідці мають бути вказані всі предмети та години, виділені на ці предмети. Довідку потрібно перекласти та нотаріально завірити. Закордонний паспорт – це також необхідний пункт. Він повинен бути дійсним на момент вступу, для того, щоб в подальшому отримати вид на проживання та без зайвих проблем розпочати навчання. На цьому кроці це все. Ці документи потрібно подати до університету. Часто буває, що навіть дуже здібні абітурієнти отримують відмову не тому, що вони погані кандидати, а просто тому, що документ поданий не в тому форматі або не в ту дату. Повірте, грамотне оформлення – це не просто папери, це ваш квиток у систему, де все працює по годинах. І якщо ви зайдете в неї правильно, далі все піде легко та стабільно. Наступний важливий крок – це реєстрація на передуніверситетські курси. Це підготовчі курси для іноземних студентів, які ще не мають достатнього рівня німецької мови та повинні довчити необхідні предмети перед початком основного навчання в університеті. Отже, якщо університет після подачі документів надає вам рішення, що ви маєте пройти певні курси з мови, математики, фізики, біології чи інших предметів, залежно від обраної спеціальності, ви повинні реєструватися на ці курси. Після отримання позитивного рішення від вишу з передумовою проходження передуніверситетських курсів ви реєструєтесь у передуніверситетський центр. Курси тривають від одного до кількох семестрів. Усе залежить від вашого рівня та індивідуальних вимог. Наприклад, якщо ви хочете вивчати медицину, можуть призначити курси з хімії, біології та математики. Якщо економіку, то, скажімо, лише математику. Останній крок. Наступний етап – це переїзд до Австрії та оформлення всіх необхідних документів на місці. І отут починається справжнє доросле життя із новим містом, новим ритмом і бюрократичними питаннями, які треба вирішувати буквально в перші дні після прибуття. Якщо ви отримуєте статус тимчасово переміщеної особи з України, то вам відкривається окрема спрощена процедура отримання карти для переміщених осіб. Вона офіційно дає право жити в Австрії, вчитися, працювати і отримувати соціальні послуги. Це документ, який має свою специфіку оформлення. Його видають на кілька років з можливістю продовження. Але щоб усе пройшло без проблем, потрібно дотримуватися термінів, подати повний пакет документів та пройти через кілька інстанцій. І головне – не тягнути з подачею. Це має бути одним із перших кроків після приїзду.
Оформлення прописки. У Австрії неможливо нормально жити без прописки. Це офіційна реєстрація вашої адреси, яку потрібно зробити впродовж 3 днів після заселення. Без прописки ви не зможете ні оформити документи, ні відкрити рахунок у банку, ні навіть отримати страхування. Процедура проста, але потребує точності. Ви заповнюєте спеціальний формуляр, отримуєте підпис від власника житла або адміністрації гуртожитку і подаєте все у магістрат. Іноді черги, іноді нюанси з адресою, тому краще мати супровід, щоб усе зробити правильно з першого разу. Медичне страхування – ще один обов'язковий пункт. Усі студенти в Австрії повинні мати медичне страхування. Без нього ні вида на проживання, ні доступу до медичних послуг. Тому не забуваємо про цей аспект. Як бачите, вступ до університету в Австрії – це не просто одна подача документів, це система з кількох важливих кроків, де кожен етап від вибору міста до отримання виду на проживання має значення. Але якщо усе зробити правильно і послідовно, ви відкриваєте собі двері до освіти європейського рівня, комфорту життя та справжнього особистісного росту. І головне, вам не потрібно проходити цей шлях самостійно. Ми, команда OK Study Austria, працюємо саме для того, щоб кожен студент, який мріє про навчання у Відні, отримав якісну підтримку на кожному етапі. Ми оформимо документи, знайдемо житло, зареєструємо вас на курси, зустрінемо по приїзду, пройдемо разом усі інстанції і будемо поруч не на тиждень, не на місяць, а на 2 роки після переїзду. А також хочу нагадати, що якщо ви напишете нам в Instagram «Хочу посібник», ми відправимо вам посібник на понад 50 сторінок, в якому детально розібрано всі аспекти, які потрібно знати при вступі до Відня та подальшої адаптації тут. Усім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на наш канал для просування українськомовного контенту. Вірте в себе і впевнено крокуйте назустріч своїй австрійській мрії. До зустрічі в нових відео!